Привіт всім! З вами знову я, Гасій Богдан. Ви бачили, певно, відео про ось цю мою качельку для хом'яка. Ви знаєте, хом'якам нудно, в принципі. Їм нудно, вони всі хомячки, ті хомячки, вони собі лазять, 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 їм це надоїдає. Я як я дуже люблю хом'яків і Діма, то ми всякі їм робимо штуки. Сьогодні я вам покажу просто ось це от, яке я їм купила. А на наступне відео я вам покажу все, що я з Дімою зробила. Ну добре, от дивіться. Бачите, ось таке от, така драбинка проста. З такою штучкою. Ви ставите ту драбинку на підлогу. Бачите, так от. І хомяк сюди от заліз, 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 тут нічого, а тут бах, і перевертається заліз, і так от. І в нього така качелька. Ну, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Наш — це означає Дімин і мій. І ще одне, дивіться, ви знаєте Дімин канал, і там буде його відео. А ми не хочемо, щоб його канал так дурно пропадав. Та й ми зробимо на мій канал, поставимо всі його відео. Та й це означає, як він буде казав, підписуйтесь на мій канал КВКВ, ну, на Богдановий канал КВКВ, це означає все круте, круте все. Ну, мій канал, і Діма. І Толі Гозецький, це теж означає круте все. Ну так, підписуйтесь. І, ну, не звертайте увагу, ви звертайте, що це круте все. Просто ми просто не хочемо, щоб канал пропав. Ну добре, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, на мій і Діми. Па!